Освіта, виховання, розвиток логічного мислення та фізичні активності – різноманітна програма для діток. Сьогодні в Україні державний садочок – це не лише місце, де дитина проводить час, поки батьки на роботі. Це перші кроки у світ знань, спілкування та розвитку в атмосфері турботи і безпеки.
Спортивні ігри, змагання, флешмоби, різні вечірки. Тобто, як перше я наголошувала, що у серпні у нас педагогічна рада, де ми приймаємо освітню програму. Так само я як керівник маю річний план на цілий рік, де протягом року чітко прописано, що і що повинно бути в закладі, від занять до всіх-всіх свят, до всього, тобто все життя, що в нас у садочку проходить, прописано у річному плані.
Попри величину мережі державних та приватних дошкільних навчальних закладів, наповнюваність садочків зараз сто відсотків, каже очільниця.
У нас норма садочку по проєктній потужності сто сорок сім діток. На даний час у нашому закладі сто п'ятдесят, тобто трішечки більше. Але є багато діток, які стоять у черзі, так як у нас, коли вибувають з теперішньою ситуацією за кордон або переїжджають у інші міста або села, то ми телефонуємо і запрошуємо діток до нас на те місце вільне, яке звільнилося.
Однією з головних переваг є доступність. Батьки не сплачують кошти, а дитина отримує повноцінне виховання та догляд.
Буде у нас програма, і батьки готують костюми для своїх діток, але все фотозона, обладнання, що в нас на території закладу, що в нас у музичній залі, це все, за це відповідаємо ми, як заклад «Державний садочок».
У державних садочках працюють досвідчені вихователі та педагоги, які пройшли професійну підготовку. Тут діти вчаться спілкуватися, працювати в команді та розвивають свої творчі здібності.
Ми працюємо по програмі «Українське дошкілля», і там є сім освітніх ліній, і по тих лініях ми працюємо. Там, наприклад, художньо-продуктивна діяльність, малювання, ліплення, аплікація, є ознайомлення з соціумом, фізичні заняття, логіко-математичний розвиток, то відповідно по віковій категорії. Так як в мене середня група, то в нас вже є математичний розвиток. І їм цікаво, подобаються наші заняття, вони активні на заняттях і ну, все добре.
Важливий плюс – стандартизована програма навчання, що відповідає державним вимогам та готує малечу до школи.
У нас по кожній віковій категорії є норма, що повинна дитина знати. Тобто, наприклад, група молодша, вони приступають з першого вересня, у нас починається навчальний рік, до кінця року є чітко прописано, що повинні ті діти тої ж вікової категорії знати. Потім у кінець року у нас проходить моніторинг, де ми останній місяць, календарний місяць перед канікулами, Керівник та методист моніторить роботу вихователя.
У багатьох державних садках є власні музичні, спортивні та логопедичні заняття, що допомагають кожній дитині розкрити свої таланти. Також з першого вересня поточного року на базі садочку діти вивчатимуть англійську мову у рамках пілотного проєкту, зазначає Анетта Міндак.
Ми вирішили тому брати участь у ці, цьому пілотному проєкті, тому що є закон, який вступає в дію, був прийнятий двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року Верховною Радою, вступає в дію у дві тисячі двадцять шостому році, де в дошкільних закладах є обов'язковим вивчення англійської мови у старших, середніх та старших групах.
Стосовно харчування, то наразі батьки сплачують тридцять гривень на день за чотири прийоми їжі. Готують у місцевих садочках згідно затвердженого меню Євгена Клопотенка.
У нашому закладі є сніданок, обід, підвечірок і вечеря. Меню у нас йде по Клопотенко, по ХАСПО, постанова триста п'ята, де чітко прописані норми, врегульовано, тобто менше цукру, менше солі, менше хліба, більше овочів, фруктів. У нашому садочку завжди круглорічно є брокколі, цвітна капуста, дуже багато салатів. М'ясо ми використовуємо курячого філе сорок два кілограми, свинини шістнадцять, яловичини сімнадцять і риби двадцять. Так як риба два рази на тиждень іде в раціоні у обід.
Батьки задоволені наданням послуг для діток у державному садочку, тому приватні заклади не розглядали. Кажуть, не бачать сенсу переплачувати.
Дуже якісне харчування. Моя донечка кожного дня їсть все. Плюс кожного дня різні заняття. Вона приходить додому, розповідає мені, що вона робила. Кожного дня з собою різні матеріали приносить додому, тому я дуже задоволена. Я не бачу різниці, тому що дуже хороша освітня програма в садочках державних, і дітки йдуть на одному рівні, на тому ж, як і у приватних садочках.
По-перше, це найближчий садочок до нашого дому, а по-друге, чула дуже схвальні відгуки і відгуки про те, що є бомбосховище, і наші багато знайомих друзів і сусідів також сюди ходять, тому я дуже задоволена. Мені подобається, що Марта вчить нові віршики, навіть інколи я перший раз чую вдома якийсь починає розказувати, і я рада, що вона це приносить з садочка, що дітьми займаються, і вона завжди щаслива йде додому. Ніколи не було такого, що вона не хоче йти в садочок, їй подобається. Ви бачите, яке в нас облаштоване подвір'я, яка група всім забезпечена. І як на мене, цей державний садочок наш. Я буду хвалити більше, бо, ми, бо моя дитина сюди ходить. І мені здається, що Направду, приватні садочки не набагато, можливо, вони дають набагато більше занять, але це ж все додаткова плата за то. А тут, в принципі, у нас це все в доступ, ну, в доступних умовах, тому...
Державний садочок – це доступна, якісна та безпечна освіта, яка дає дітям старт у впевненому майбутньому. Та де вашу дитину готуватимуть до школи, кожна мама і тато здатні обрати самостійно. Головне, аби малеча почувала себе комфортно.